Я знаю, як допомогти вам з шершавою шкірою, такою гусячою, яка сіруватого, жовтуватого часом відтінку, буває на руках, на декольте, на спині, а на обличчі дуже часто це виглядає як просто груба шкіра, яку хочеться відмити, відтерти. І ми дуже часто для цього беремо скраби, а це дуже велика помилка. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк, я 12 років як практикуючий косметолог. Я авторка цього YouTube-каналу «Секрети косметолога», де я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці без уколів і макіяжу, а ще розвіюю різноманітні міфи і відповідаю на питання по догляду за шкірою в коментарях і у наступних відео, які ідеї, на які я дуже часто беру, зокрема, з коментарів. Тому, якщо вам цікаво про щось почути, пишіть. Також я засновниця студії косметології, масажу і депіляції у Львові. Ми допомагаємо вам підібрати косметику доглядову, розібратися з тією косметичкою, яка у вас є, також скласти схему послуг для того, аби досягнути того результату, про який ви мрієте. Працюємо і онлайн також, тому звертайтеся. Отже, ця шершавість шкіри, або гусяча шкіра, або груба шкіра, чи брудна шкіра, як це люблять називати, дуже часто це медичний термін, який має назву гіперкератоз або фолікулярний гіперкератоз. Давайте по черзі, то так тільки звучить трохи страшно, це просто назва станів, які дуже часто є наслідками різноманітних процесів або можуть мати генетичне походження, і тоді ми просто вчимося, як на це впливати для того, аби нам було з цим комфортно. Уявимо собі шкіру, і в нас є верхній шар шкіри, який постійно народжує нові клітини, і верхній завжди відлущується. І коли ці мертві лусочки чомусь невчасно відпадають, відбувається процес їх налипання, і це називається гіперкератозом. Тобто є кератиноцити клітини епідермісу, вони налипають і виходить як гіпер, тобто що їх забагато, гіперкератоз. Ось так. Якщо ми собі уявимо, що в нас є фолікули, де ростуть волосинки, або в нас є просто сальні проходи, крізь які виходить шкірне сало для того, аби захищати нашу шкіру від бактерій, вірусів і грибків, і створювати класну нашу мікрофлору, при якій ми свіжо, сяючо, гарно виглядаємо, то в цих фолікулах і сальних протоках також є ось цей верхній шар шкіри, який туди теж заходить і повністю його вистилає. І коли там оцей процес відлущування також порушений, то ми будемо мати фолікулярний гіперкератоз. Я, наприклад, маю комбо обидва, і вони дуже часто так насправді зустрічаються. Досить часто це відбувається на обличчі декольте, спина, Передпліччя і зони, де, наприклад, робиться епіляція, якщо вона не лазерна, або якщо вона не видалена, електро. Найчастіші причини – це генетика, це гормональні порушення, це може бути вагітність, або підлітковий вік, або менопауза, або будь-які гормональні захворювання, чи може бути також пов'язано з прийомів деяких гормонів. А ще неправильний догляд за шкірою або, наприклад, тканина одягу, яка нам не пасує. То що ж робити? Якщо ви багато маєте синтетичної тканини в своєму щоденному одязі, тоді рекомендується спробувати замінити його на щось більш таке натуральне і подивитися, чи протягом наступного місяця ця симптоматика для вас зменшиться. Якщо зменшиться, тоді є сенс переглянути свій гардероб або в тих ділянках, де шкіра має гіперкератоз або фолікулярний гіперкератоз, використовувати, власне, одяг, який буде з такої більш натуральної тканини. До речі, білизни це також може стосуватися. Що з цим робити? Перше і дуже важливе – забрати мочалки, скраби і будь-що механічне, що тре шкіру. Бо чим більше ви будете терти шкіру, тим більше шкіра цієї кори кератозу, гіперкератозу буде нарощувати. Тому ви це не використовуєте, забираєте. Я розумію, що це може трохи дивно звучати, але спробуйте. Це перша частина. Друга частина – починаєте використовувати засоби для очищення шкіри, які мають легкі пави. Тобто вони легенько піняться, але після них немає такого відчуття, що ви просто змили шкіру до скрипу. Це стосується і тіла, і обличчя також. Тобто ви маєте відчувати, що ви очистили шкіру, але не має бути відчуття до скрипу. І далі обов'язковий етап – це зволоження шкіри засобами, які будуть містити цераміди, не гіалуронову кислоту, а цераміди і інші олії легкої текстури, які будуть відновлювати ось цей захисний шар шкіри, і шкіра тоді не буде мати потреби нарощувати оцей кератоз. Також в догляді ви можете використовувати ферменти, або, як тепер модно це називати, ензимні пудри. Вони використовуються не щодня, я про це детальне відео вже записала, тому запрошую вас до перегляду, посилання буде під відео. Також важливо використовувати тоніки з кислотами, які використовувати щовечора, не двічі на день. Тобто шкіра має мати час на відновлення ось цього захисного бар'єру. Ввечері ви використовуєте, вдень даєте можливість шкірі відновитися і там просто доглядаєте шкіру зволожуючими засобами, які відновлюють захисний бар'єр шкіри і захищають від сонця. Тоніки можуть містити саліцилову кислоту, АХ-кислоти або інші БХ-кислоти. Наприклад, піровиноградна кислота буде дуже класно тут працювати. Якщо у вас паралельно є якісь окремі елементи у вигляді прищиків чи комедонів, які час від часу запалюються, то класно буде, якщо цей засіб, лосьйон або тонік з кислотами, буде містити також бензоїлпероксид.
За призначенням фахівців можна використовувати пілінги, мікроплазмовий термоліз, ретинол або ретиноїди, якщо є така складніша форма гіперкератозу фолікулярного, зазвичай в поєднанні з комедональним акне вже тоді дають ретинол або ретиноїди. А якщо просто про гіперкератоз і фолікулярний гіперкератоз, то досить часто з цим гарно справляються пілінги або мікроплазмовий термоліз. Якщо у вас залишились запитання, я чекаю їх в коментарях. Ви ж діліться цією інформацією з тим, кому це може бути корисним. І пам'ятайте про те, що гіперкератоз і фолікулярний гіперкератоз – це не вирок, а це просто стан шкіри, з яким можна досить комфортно жити. Зокрема, я такий стан шкіри маю на обличчі, декольте, спина, плечі і ділянки, де відбувається процес епіляції. Тому, до речі, гіперкератоз також може бути причиною того, що більше вростає волосся, майте на увазі. Тому з цим можна нормально жити, добре виглядати, просто навчитись доглядати за шкірою так, аби вам було комфортно. До зустрічі в нових відео!